Ці почуття, ці відносини, вони були дуже глибокими. Ми були не дуже довго, ми були майже два роки, але те, наскільки ми були однаковими, як мислили, як дивились, як розмовляли, настільки відчувалась ця глибина і єдність, що це, здається, знаєте, що таке не буває. Він дарував кожен рік подарункам дітки полеглих героїв на Миколаї. Це були діти його побратимів, потім знайшлись інші дітки. І почалась діяльність, власне, з того, що спочатку я масштабувала спільноту дружин загиблих захисників, і мені захотілося подарувати їх діткам подарунки. І так все швидко завертілось, закрутилось. Я зробила рілс про Вову, і він набрав три мільйони охоплень. Завдяки цьому пішли донати. В перший же рік я подарувала п'ятсот подарунків. Для нас важливо, щоб пам'ятали, що наші хлопці, вони були яскравими, вони жили своє життя, вони любили життя. І нам хочеться через творчість е- показувати, що спогади і пам'ять – це не тільки біль і сльози, це тепла посмішка, це якась згадана спільна історія.
Вже близько тридцять міст відвідав проєкт єднання і показало те, що це дійсно корисно. Дівчата пишуть дуже гарні відгуки. Вони постійно запрошують проєкти нас в своє місто.
Цей день наповнений різними активностями. Це можуть бути лекції психологів, різних експертів, тренерів, це можуть бути танці на природі, це може бути йога, це може бути лекція про фінансовий розвиток або як виховувати сексуальне виховання дітей.